Друзі, всім привіт! Як ви вже й пам'ятаєте, у нас діє акція на розкладушечки всі по триста п'ятдесят гривень. Я вирішила вам просто показати, які взагалі види, види розкладушечок у нас є. Почнемо з ось такого класичного карманника зі сталі чотириста сорок С, накладочки тут із дерева. Дуже зручно носити біля себе, можна причепити як брелок до сумочки, до, до ключів, куди, куди завгодно. Ось такий, відкривається він ось так. Дуже класний, маленький, компактний, зручний карманник. триста п'ятдесят гривень всього-навсього. Кожен, який я буду показувати, ви можете з легкістю заскрінити і скинути нам на Viber або в Telegram на номер, який вказаний у нас в шапці профілю. Так, показую мій улюблений. Взагалі, це найстильніший розкладний ножичок, який є, на мою думку. Ось це мені дуже подобається. Це у нас Браунінг. Сталь чотириста сорок С. Мені дуже подобається саме лезо. Її форма і взагалі, бачите, він типу як кам'яний. Ось тут є у нас отвір під темляк і також присутня кліпса. Дуже класний, за триста п'ятдесят гривень, ну це, я не знаю, це шара. Так, всіма відомий джентльменчик. Тут сталь М триста дев'яносто на підшипнику, повністю металевий. Ось такий також дуже зручний, він досить таки масивний. Тому, в принципі, за триста п'ятдесят гривень, ну, це хороший ніж. Так, показую гламурненький леопард. Дивіться, ось так треба змахнути і відкрити. Це ідеальний подаруночок, наприклад, можете купити його своїй мамі, дружині, дівчині. Якщо ви дівчина і дивитесь це відео, ви можете подарувати подрузі. Тут є отвір під темляк, на підшипнику також присутня кліпса, такий, знаєте, гламурненький і досить таки він гострий. Так, є також у нас розкладушечки з темлячком. Дивіться, ось такий це у нас браунінг. Тут у нас присутня кліпса. Дуже класний, масивний також ножичок. А, що про нього ще сказати? Максимально заточений, триста п'ятдесят гривень, сталь чотириста сорок С. Ось такий. З темлячком, що він зручний? Бо його можна теж десь причепити, я не знаю, біля себе носити. О, керамбіт. Керамбіт, який на прямих ефірах просять всі діти. Звісно, ми їх е, відправляємо робити уроки, але вони нас не слухають. Так, сталь чотириста сорок С. Дивіться, опа, такий кіготь, його ще кігтем називають. Є тут отвір під пальчик, е, присутня кліпса. Ось, ось так от він виглядає. До речі, я не дуже розумію, як використовувати такий ніж. Ну, Так, чисто для понтів. <laughs> Так. Так, також триста п'ятдесят гривень. І наш улюблений стилетик. Ось такий стилетик. Тут у нас сталь чотириста сорок С, відкривається за допомогою кнопочки. Є е, фіксатор леза, що дуже зручно. Ось так, опа, і відкрили. Е, тут є отвір під темлячок на самому лезі, до речі. Перший раз я таке бачу. Оп, оп. І закрили. Дуже зручний та компактний стилетик. Ось я показала, які взагалі види у нас є розкладушечок по триста п'ятдесят гривень. Якщо вас конкретно якийсь зацікавив, можете нам написати Viber, Telegram, Signal, WhatsApp, куди вам зручно. І ми відправимо вам саме той, який ви замовите.